Я вже з усіма сьогодні здоровкався пару раз, то вже не перше відео знімаємо, так що сьогодні день наш дуже такий багатий на всякі події, роботи зробили масу. Ну, ще день не закінчився, але сонечко вже он хоче сісти і не дає нам не дороби- доробити роботу. Значить, що, покажу, як ми ремонтуємо отакі штуки. Бачите, прорив. Ну, звичайна справа, капельна лента десь зачепили. От то, що ще слабенько, як від мотокоси, то взагалі буває розрізана чи якоюсь сапкою. От. Значить, така ситуація. Е, Самий ліпший фокус. У нас на кожному, е, дру- е, м, на кожному радку на початку є стартовий краник. Матвійку, закрий ну краника на, на ту каплю. От, бачите, Матвій перекрив воду, вода стікає. Ми замічаємо, звідки де пробой, тупо хоп і хоп. Відрізаємо отаке діло. І є отака штучка. Називається ремонтник. Саме для капельної ленти. Е, Він багаторазовий, фактично, поки не зломите його, е, <laughs> він працює. Тобто, злом, ну, можна зломити з дуру, що хочете, можна зломити. Знаєте, так і те можна зломити. От. Значить, робиться такий фокус. Втикається труба, ближче візьме. Туди, там пальцями відчувається цей штуцер. Пальцями тримаєте, тут притримуєте і тут крутите. От. Закрутили, потім ще тут за середню частину, як бачите, тут таке місце для пальців. Вони різні бувають, е, ті ремонтики. Ще якби трошки затягнули, все. Ця приєднана. От. Тепер та сторона. Тут похожа ситуація, але є одна хитрість. Лента мусить бути прав... ну, однаково не зміщена отак чи так. Бо завжди лента мусить лежати догори тими дирочками. Інакше, якщо вона буде лежати донизу, то все рівно є осад там, міндобрив, осад в воді, він вам скорше заб'є капельну ленту. От. То для того мусить бути правильно співпадати. Але лента, коли затягується, вона пробуксує і буде на бік. Тоді вам треба зарані поставити трошки так, на випередження зажигання, як кажуть в машинах чи, чи ну, ще в техніці. І тепер, коли воно закручується, воно оп, і бачите, вирівнялося. Отак приблизно, то вже там десь, не знаю, на градусів тридцять, певне. От, все. Матвій, відкрий крана. Зараз перевіримо, чи ми добре поремонтували. Всяке буває, там якийсь пісочок попаде, земля. Тоді треба заново розбирати те, ту зараз побачимо. Це з'єднання, відрізати те, що вже зажималося, бо воно вже там буде неякісне, і знову стикувати. От бачите, поки виходить повітря з каплі. Ніби все добре. Ну, трошки.
Ця сторона трохи занадто пропускає, але я думаю, що піде. Ну, трошки більше капає, ніж з капельки, то не страшно. З часом ще може затягнеться. То таке. Отака ситуація. Отакі штучки. Їх варто. Я бачив, що люди скотчем змотують, ізолентою, ну то повна дурість. Такі штучки я купляв, по-моєму, їх чи то по п'ять гривень. Ну, вони дешеві. Дешеві. От. І ще є отакі штучки, це заглушки на кінець кожної ленти, на кінець кожного радка. Звичайно, дядько Google показує, там купа розумних людей, як зекономити, на кінці можна закрутити дротом, якоюсь скобою, шнурком. Та чуєте, три гривні стоїть та штучка. Ну, скільки у вас там радків буде? Ну, десять радків тридцять гривень. Ну, я, ну так коштувало, ну не знаю, чи воно дорожче зараз, тоді, як ми їх купляли. Ну, то я ж думаю, варто багаторазове, закрутив собі, відкрутив, красота, можна припинати. Ну, але то діло хазяйське. Я, наприклад, на такому не економив. І в нас таких є в запасі, і ремонтників ми маємо, певне, з тисячу. Ми, ми тільки сьогодні на монтаж поля, ну ми стару ленту беушну вже фактично вже скільки років, певне, років шість чи сім ми нею користуємося. Е, вот. Е, то, то, то як нову ленту розстріляти, то ремонтників зразу небагато треба буде. Ну, звичайна справа, що навіть в новій ленті бувають бра, бра, ну, брак. Ну, десь буває дирочка, десь там якийсь станок зацепив, бувають капельки не капають, треба буде тоді врізати, вирізати. От. А для того, щоб врізати, вирізати, вам треба буде е, ремонтники мати. От така ситуація. Всім бувайте, здоров'я і всього хорошого. Пишіть, дзвоніть, все, що цікавить. Е, так само по цій фурнітурі капельного поливу. Ми брали в одному хорошому інтернет-магазині. Кого цікавить, пишіть, дам координати того магазина. Е, дуже хороше відношення. Е, ціни хороші, різні в них там акції, скидки, шмитки для постійних клієнтів. І в нас навіть був такий випадок, що коли ми перший раз зробили капельний полив, ми купляли то все на зиму. Ну так, на початку зими, якби, бо в сезон часто буває, що деяких товарів, звичайно, справа не вистачає, а їх треба вже, виходить. Ну, то я собі зарані купив, і вийшло, що я замовив стартові краники для П В Х труби, а не для лайфлету. І зоглядівся аж через чотири місяці весною, коли почав монтувати. Ну і думаю, вже любий продавець сказав би, що йде такі бідні матері за стільки місяців е, і надумав щось повертати. Думаю, подзвоню, спитаю, ну скажуть, то скажуть, і ні, то ні. Звичайно, файно віднеслися, нема питань. Вислав їм поштою е, ці краники назад, вони мені е, інші краники, такі, як треба, для мене прислали. Я там щось доплатив, бо там ті були дорожчі. Дуже рекомендую, але рекламувати прям, прямо так зараз не буду. Кому треба, напишу. А хто знає, де є дешеве, ну то хай знає. Всім пока, бувайте, пишіть.